Прикарпатські міліціонери продемонстрували свої навички вихованцям Чорного лісу. Справжня зброя та спецзасоби, затримання умовних злочинців, уроки самозахисту, виступи чотирилапих помічників міліціонерів. Ось така цікава та пізнавальна програма, яку підготували працівники кінологічної служби та спеціального підрозділу судової міліції «Грифон».
Літні канікули проводять школярі практично з усіх регіонів України у наметовому спортивно-оздоровчому таборі «Чорний ліс», що у Богородчанському районі. Невід'ємною складовою вишкільного циклу дітей є популяризація українських бойових мистецтв, удосконалення технічної майстерності для самозахисту, формування знань та вмінь, виживання у складних природних умовах, вольової і фізичної витривалості організму, а основне – вести здоровий спосіб життя. Грифонівці демонстрували прийоми самооборони, а також ознайомили юнаків зі зброєю, що використовують у правоохоронних органах.
В цьому таборі зібрані представники Київської області, Дніпропетровської, Львівської, Франківської. Досить цікаво працювати із російськомовним населенням. Тобто у нас немає ніяких непорозумінь щодо мови, національності чи релігії. У нас це все на бойову тематику, на спортивну тематику. Діти можуть вжитися між собою.
Кінологи демонстрували школярам дресированих собак, що слугують правоохоронцям і напарниками, і асистентами. Школярі, котрі відвідують заняття з бойового гопака, демонстрували свої вміння. Вони розповідають про враження від табору.
Я дуже люблю переправу через е, по канату, і так само <clears throat> я дуже зацікавлений стрільбою з різної зброї.
Працівники Грифону, вони показували спеціальні прийоми, якими вони користуються зазвичай. Показували, як собака затримує, затримують злочинця собаки, показували, як собака знаходить наркотичні речовини, вибухівку, зброю.
Табір є прекрасним, живемо ми досить добре. Також у нас є такі, як можна сказати, розваги були, як гра у пейнтбол та переправлення через дерево на дерево по канату.
За кожним із дитячих таборів, який функціонує в області, закріплені працівники правоохоронних органів.
Сьогодні ми продемонстрували, як працюють наші працівники, які використовують, застосовують прийом рукопашного бою. Ознайомили дітей цього табору із історією виникнення підрозділу, а також розповіли про функціональні обов'язки, які виконує наш підрозділ.
Подібні профілактичні заходи будуть проводитись до кінця відпочинкового сезону. Їхня головна мета – попередження кримінальних та адміністративних порушень у дитячому середовищі.